Всім привіт! Ви помічали, що можна знати тисячі слів, але відкрити серіал і не зрозуміти нічого. Скоріш за все, проблема у фразових дієсловах. Носії мови використовують їх кожні 30 секунд. Це ті самі комбінації по типу get up або run out, які неможливо перекласти дослівно. Сьогодні я дам вам базу 25 фразових дієслів, які ви почуєте всюди. Тож, поїхали. Фразове дієслово – це конструктор, і ми беремо звичайне дієслово і додаємо прийменник. І бум, у вас змінюється значення. До прикладу, look – це просто дивитися, а look for – це вже шукати. Wake up та get up – це класика. Wake up – це коли ви просто розплющили очі. А ось get up – це коли ви фізично витягли себе з ліжка. До прикладу, I wake up at 7, but I get up at 7:30. Turn on та turn off – вмикати та вимикати гаджети або ж світло. До прикладу, turn off the TV and turn on your brain. Put on – це одягати щось на себе, кофту, взуття чи окуляри. Put on your coat, it's cold. Go out – йти кудись розважатися. Не просто йти з кімнати, а піти в кіно чи бар. До прикладу, let's go out tonight. Come back – повертатися назад. До прикладу, I'll come back in 10 minutes. Look for – забудьте про складні слова. Якщо ви щось загубили, ви це look for або ж шукаєте. I'm looking for my keys again. Find out означає дізнаватися. Дізнаватися загалом щось нове, якусь інформацію. Наприклад, I just found out that he is married. Тобто я тільки дізнався, що він одружений. Take off – знімати одяг. Але є цікавий факт. Це ж слово означає і злітати для літаків. Pick up у першому своєму значенні означає підняти з підлоги. У другому – заїхати за кимось на авто або забрати посилку. Can you pick me up? Тобто, чи можеш ти мене забрати? Drop off – протилежне значення означає висадити когось із машини або ж завести річ у ремонт. I'll drop you off at the station. Тобто я тебе висаджу біля станції. Set up – налаштовувати новий комп'ютер, програму або ж навіть організовувати зустріч. Hold on – дуже корисне. Воно означає зачекай. Коли ви просите людину почекати хвилинку. Наприклад, hold on, I'm almost ready. Тобто зачекай, я майже готовий. Run out of – коли у вас щось закінчується. Гроші, час або ж терпіння. До прикладу, we ran out of milk, тобто треба йти в магазин, бо немає вдома молока. Get along with – це мати гарні стосунки з кимсь, ладнати.
Тому ми можемо сказати "I get along with my neighbors", тобто я ладнаю зі своїми сусідами. Break up – розійтися або ж розірвати стосунки. До прикладу, they broke up last week. Вони розійшлися минулого тижня. Catch up – надолужити згаяне. Коли ви давно не бачилися і хочете щось обговорити нове. До прикладу, let's catch up. Look after – доглядати за кимось. За дитиною, хворою бабусею або ж собакою. I'm looking after my sister's dog. Тобто я доглядаю за псом своєї сестри. Take care of схоже на попереднє, але піклуватися про щось. До прикладу, take care of your health, тобто попіклуйся про своє здоров'я. Give up – моє неулюблене слово, це означає здаватися. Ніколи give up у вивченні англійської мови. Check-in та check-out – це реєстрація в готелі або в аеропорті при виїзді та в'їзді. Login та logout – це вхід та вихід із системи. Ваш Facebook, пошта, банківський додаток. Друзі, запам'ятайте, фразових дієслів тисячі, але ці 25 – це ваш фундамент. Тож не забудьте підписатись на канал, лайкнути це відео та написати в коментарях, яке фразове дієслово ви чули найчастіше у своєму житті. З вами був Ярослав. До нових зустрічей!